Реабілітація, правова допомога і фінансова грамотність – це те, що у наш час потребують ветерани. Двоє ветеранів російсько-української війни Олександр Коровай та Владислав Кондратенко об'єдналися, щоб допомагати іншим пройти той шлях, який вони колись здолали самотужки. Саме тому вони спільно з волонтеркою Оксаною Дем'яновою розробляють безкоштовну навчальну платформу для ветеранів, завдяки якій військові зможуть отримати фахову психологічну підтримку, навчитися захищати та відстоювати власні права, здобути фінансову грамотність. Більше розповість Оксана Дем'янова, яка вже 19 років займається волонтерством. Вітаю вас!
Вітаю.
Чому ви долучилися до такої ініціативи?
Ну, як ви вже сказали, я багато років допомагаю, а зараз останніх півтора року стали дуже активні, і у мене дуже багато роботи, хто знає мене з вінничан. І також я допомагаю хлопцям у лікарнях. І це перше, що є, це допомога хлопцям-ветеранам. І є жінки-ветеранки. Ось, і я не могла якісно надавати їм хоча б поради, куди звернутися. Я познайомилася от з хлопцями, яких ви назвали вище, і вони допомагають комплексно, вони пройшли цей шлях і просто покроково знають, як це зробити. Тому я одразу запропонувала їм свої послуги як маркетолога, СММщика і все, що я на світі знаю. І плюс у мене є ці хлопці, яким треба ця допомога наразі. І я до них долучилася, і ми вже деякі заходи навіть провели, і велику роботу в тому, щоб зробити якісну цю навчальну платформу.
У якій формі буде проводитися навчання на цій платформі?
Воно дистанційне, кожен зможе інтерактивне, кожен зможе з дому його зробити, але основний меседж, що почни з себе. Почни з себе, навчання, зміни свою родину, а далі ми змінимо країну.
Які знання отримають ветерани? Можливо, що знатимуть, як вони зможуть потім собі допомогти після цього навчання?
Ну, так як ви вже зазначили, це буде і юридична допомога, правова, основи здорового харчування, як вийти, можливо, із залежностей та фінансова грамотність.
Що потрібно ветеранам, аби долучитися до такого навчання? Можливо, якісь документи потрібні, чи просто подати заявку?
По-перше, треба бажання знайти нас в соцмережах, громадську організацію «Нова», вона є в усіх соцмережах. Там можна вже активно задавати питання стосовно правової та інших можна задавати інші питання. Основне бажання. Тобто, якщо ти сам вирішив змінитися, то у тебе все вийде.
Нещодавно у Вінниці був збір під час ярмарку у Крафт-парк збирали на Бандера Пауер. От скажіть, будь ласка, чи зібрали всю суму? Якщо так, чи придбали вже цю зарядну підстанцію?
Так, саме сьогодні вранці ми його забрали, оплатили всю суму. Ми з Крафт-парком співпрацюємо вже декілька разів, десь понад 50 тисяч гривень, мені здається, вони зібрали. І ми закриваємо великі потреби хлопців.
Щось частково, щось повністю. І сьогодні ж ми відкрили новий збір на новий Бандера Павер вже для іншого підрозділу. Тому Крафт-парку дуже дякуємо і Плаза парку, і вінничанам за те, що долучаються.
Можна долучитися і до цієї, скажімо так, допомоги військовим, так, задонатити на ще один Бандера Павер. І також, напевно, можна до цієї навчальної платформи якось долучитися, щоб допомогти ветеранам.
Так, ми запрошуємо спеціалістів. Якщо от є такі військові, які, наприклад, були в ІТ, пішли на війну і повернулись, не знають, що робити, але хочуть бути корисними, то ми запрошуємо долучатися і бути корисними людям. Якщо людина є спеціалістом в якійсь сфері, ми відкриті абсолютно до усіх.
Дякую вам.
Дякую.
Оксана Дем'янова, волонтерка, була у нашій студії.